Пані Одарко, як на мене, таке не зовсім властиве ім'я для Закарпаття. Це звідки? Чия ідея?
Ну, взагалі, наскільки мені відомо, в Закарпатті є таке ім'я, воно, ну, скажімо, не дуже таке загально вживане, але воно є, тому що моя мама Одарка. І, наскільки я знаю, отаке архаїчне саме ім'я. От, подача, вона існує тільки в нас, в Закарпатті, тому що всюди вже є видозміни, Даруся, Даринка і так далі. Даша зараз дуже розповсюджене, але все воно похідне від Дарія, від Дарії, від перемоги. Тому десь паралельно себе почуваємо переможцями, переможкинями. Але ідея про ідею, чия ідея? Це гарне запитання, дуже дякую, тому що хочу згадати про свого діда, дідуся Івана Андрійовича Долгоша, який, власне, і дав мені це ім'я, тому що він дуже любив свою невістку, а мою маму звати Марія Одарка. І коли почув, що батьки хочуть назвати мене іменем Тетяна, до речі, мала бути ваша тезка, то він швиденько, без ніяких порад, без ніяких повідомлень, пішов куди треба і записав мене Одаркою. І от так я стала Одаркою.
Взагалі, автентика, історія, автохтонність, етнос у вашій родині, ну, якби і зберігається. Ви знаєте, такий рідкісний доволі випадок, коли невластивий взагалі. Я з багатьма людьми знайомлюся, багато хто бавиться не те, що в патріотизм, а от любов до етносу. У вас в будинку, в вашому помешканні, в вашому вбранні це якось виглядає особливо природньо і дуже, ну, власне, дуже природньо. Це від батьків чи від того дідуся, який любив Одарку?
Це, мабуть, ще від мого 4 пра чи 5 пра дідуся Долгоша, який, ну, найдавніше коріння, яке я зуміла дослідити, це сьоме покоління. Він походить з Великих Лаз, Михайло Долгош. І, власне, навіть архів народження, коли хто помер, коли одружувалися, коли хто народжувався. Цей архів весь зберіг мій прадід, про якого я щойно згадувала. І в Оця, я не можу сказати, що це любов. Це такий стиль життя. Тобто, власне, оці традиції і середовище, в якому ми виросли, було завжди таке. І я по-іншому не сприймаю будинок чи родинне гніздо, в кого воно є. Тому що в нашому будинку вже четверте покоління. Ну і до цих речей, власне, є особливе ставлення, тому що це окрема історія. Кожна річ, вона має свою окрему історію, і ми передаємо її від бабусі до внука, до правнука. Дуже багато таких цікавих історій мені розповідала моя мама про бабусю, наприклад, котру я взагалі не знала, тому що вона померла ще за 5 років до мого народження. Тому така любов до, ну, не знаю, рідного середовища, скажімо, Долгошів, до такого родинного, предметного, можливо, середовища, можливо, це зв'язано з культурою, з етносом, тим же ж етносом. Ну, можливо, це от така архаїчна ще збереглася в нас традиція в родині. Вона живе, передається. Мій син, наприклад, також дуже обожнює ці всі старі речі, він розпитує фотографії, йому цікаво, він їх зберігає. Якось воно в нас так органічно живе, і от само собою, по-іншому ні.
Пані Дарка, але в вашій творчості, якби вона найвідоміша, власне, дуже модерна така і техніка, і мотиви. Звідки це?
А ви знаєте, через оцю модерну техніку я прийшла від легенд Карпат, з яких я починала свою творчість, легенди Карпат. До речі, була оформлена збірка закарпатських легенд моїми роботами, ну, на яких ми виховувалися з дитинства. Це казки, легенди, образи наші закарпатські, карпатські, повітрулі, шаркані, босоркані.
Тобто така міфічна сторона, так?
Ну, скажімо, я не дуже це сприймаю як міфічну сторону, для мене це абсолютно реально, тому що, ну, босорканя – це та ж сама відьма, але вона просто має такий колорит закарпатський, її звати Босорканя.
Минуле, предки, історія роду – це визначальне в вашому житті. Ви часто повертаєтесь до цієї теми. Ви з великим пієтетом про це говорите. Що це в житті? Вам ніколи не зазіхають, що ви от в минулому більше відчуваєте, чи там все-таки ностальгічно краще?
Я не можу сказати, що мені там ностальгічно краще. Звичайно, є моменти, коли я себе там дуже органічно почуваю, мені там затишно, тому що, ну, ви знаєте, який зараз темп, але я люблю це поєднувати, ці контрасти, буття. Коли є помірне життя, сидиш, ні про що не думаєш, тобі не телефонують, і ти от можеш десь зануритися в ті події або в ту історію, яка була, яка тебе цікавить, яка тебе хвилює. І паралельно от перескочити в сучасне. А це мені закидували, до речі, після захисту кандидатської дисертації, звідки така тема? От я вже, це моя територія, я мушу про це сказати. Рукописна книга, можливо, тому я і в ту тему так занурилася, тому що я дуже люблю оті сторінки, до яких можна дочитатися, найдавніші, скажімо. От чому в нас на Закарпатті немає стародруків? Тому що в нас друк з'явився в середині 19 століття. Ну, мене ця тема дуже зачепила, але, виявляється, в нас є книги, які були написані в 14 столітті. Хто може ще таким похвалитися, скажімо. І тому мене завжди дуже приваблювала та тема, вона моя. І не тільки в рукописній книзі, але і в інших напрямках, скажімо, історичний аспект, література, матеріальна культура. Власне, те, що творить, і можливо, от знову повертаємося до того етносу, з якого почали розмову. Але він дуже гарно вписується в сучасне середовище. Якщо його вміло, вдало вписати, у будь-якому аспекті воно є прекрасно.
Користується попитом. Я зараз не кажу про матеріальну сторону і про оплату. Я зараз кажу про інтерес і про попит душевний, культурний, ментальний, історичний.
Ну, хто себе ідентифікує українцем, закарпатцем, чи, скажімо, русином, чи, ну, це поняття зараз дуже таке спірне, але, скажімо, слов'янином, чи угорцем, чи румуном, який тут проживає, тому що дуже багато є народностей, і всі ми жили дружно, спільно і мирно. Так? І якщо можна себе, скажімо, десь в іншій культурі представити в повній мірі, а в повній мірі ми себе можемо тільки представити цим нашим, скажімо, етнічним надбанням, нашим надбанням, що стосується предметної чи матеріальної культури, чи це буде виражено у вигляді сучасного дизайну, якісь вкраплення, чи це буде у вигляді образотворчого чи прикладного мистецтва. Все рівно це є риси наші, це є наші етнографічні риси закарпатські. І тільки вони можуть сказати про це, що ми з цього от регіону України. Більше ніщо.
Ні штамп в паспорті, ні прописка і ніякі речі, ні мова навіть про вас не висвітлить те, що ви живете в Закарпатті. Тому ці речі є найважливіші. Я завжди говорю про це своїм студентам, що от найсучасніший, як вони виражаються, найкрутіший дизайн любого напрямку, чи це графіка, графічний дизайн, чи це дизайн середовища, чи інтер'єру. Якщо є вкраплення, звичайно, вони мають бути дуже вдало і грамотно розставлені, оці акценти. Але якщо вони є, то вони вже висвітлюють ваше єство, ваше буття, ваш стиль життя і ваших предків.
Пані Одарка, студенти тішать? Більшою мірою от взяти, так, от на сьогодні. Ну, чому так кажу? Тому що ми належимо до покоління, яке вже має право пред'являти претензії дітям, молодшим і, як завжди в житті, сторіччями висловлювати невдоволення стилем життям, матерою, поведінкою і так далі. Чого більше у викладацькій діяльності Одарки Долгош? Вдоволення чи примусу? Чи розчарування?
Ви знаєте, я завжди мала щастя в своєму житті, що я ніколи на роботу не ходила під примусом і під тим, що я мушу обов'язково йти на неулюблену роботу. От мала щастя займатися тим, що я люблю. Починаючи з видавництва Закарпаття, я займалася книгою. Працюючи в коледжі, я займалася книгою. І зараз так само я займаюся в першу чергу книгою своїми студентами, яких я обожнюю. Тому що, ви знаєте, це такий взаємозв'язок претензій, навіть якщо почати з претензій моїх до них і їх до мене. І це така співпраця, яка активізує до чогось дуже єдиного, такого цільного. Отакий моноліт результативної потім роботи, яка виливається, скажімо, в дипломні проекти, чи вже післядипломні. От я можу пишатися тим, що в мене є мої випускники, які вже стали викладачами, моїми молодими колегами на кафедрі, наприклад, дизайну. Я дуже з цього пишаюся, тому що, по-перше, це вже наша закарпатська школа. І не тільки живопису, але і графіки, і дизайну графічного. І про ті претензії, звичайно, можливо, когось воно заболить, мої зауваження. Ну, але без цього ж вони не будуть розвиватися. І я не буду розвиватися. Тому що я, в залежності від їхньої реакції, розумію, що я роблю правильно, що я роблю неправильно.
Тепер пропоную перейти до теми жіноцтва, яке у вашому варіанті воно виглядає, ну, для мене досить оригінально і якби перспективно.
Я неодноразово чула від представників Закарпатської школи живопису, ну так назвемо, чоловічої, сильної статі, які висловлювали свій захват жіночим крилом цієї. Ви погоджуєтеся з тим, ну принаймні я серед моїх улюблених, скромно можу сказати, серед моїх улюблених авторів, ну переважна <laughs> більшість жіноцтва. З чим пов'язано це? Це такий пасаж в сторону жіночого креативу, таланту. Чи все-таки ви бачите самі це? Що це? Це якийсь секрет закарпатський особливий, отакого натхнення і дуже, от власне, модерно, мені подобається це слово.
Мене часто запитують формула жіноцтва, молодості, там ще там чогось краси. Я вважаю, що кожен має свою власну індивідуальну формулу.
Ну, ваша?
Ну, моя, я можу сказати про свою, що секретів ніяких нема. Абсолютно звичайна жінка, як і всі, закарпатські жони. Я люблю кухню, люблю готувати для своєї сім'ї, люблю малювати, люблю викладати, люблю спілкуватися. Іноді люблю затишок, нікого не бачити. Так, як і всі. Ну, власне, про яку формулу можна говорити? Ну, мабуть, таку, що менше негативу.
Ви його не пускаєте, чи вас Бог охороняє так, що ви не потрапляєте в ці ситуації, де може бути негатив?
Я зрозуміла, що його просто треба не бачити, обходити і все-таки навіть в тих негативних ситуаціях побачити якийсь позитив, який надалі буде. Як то кажуть росіяни, нет худа без добра. Я тільки цим керуюся, тому що направду воно так і є. Якщо є якісь моменти негативні, ну це так, як книга перемін, знаєте, воно само собою.
Перше, ви не належите до песимістів, які вважають, що книга – це, ну, не рудимент, відходить в минуле. І друге питання. Все-таки батьківські гени взяли своє? Раз ви повернулися до книги і ви визначили, що це є основне, навколо чого все крутиться у вашому творчому житті.
Це основне, тому що поліграфія, наклад, тираж книги – це одна, скажімо, одна форма вираження, це ілюстрація. Рукописна книга – це аналіз, це глибоке дослідження, це пізнання того, про що ми говорили, про шрифти, про мініатюри, які надзвичайно цікаві, які говорять про витоки нашої графіки, про графічне мистецтво Закарпаття. А воно є дуже глибоке. Якщо не говорити про станкову графіку, але книжкова графіка в нас розвинута, ну як започаткована 14 століттям, це ж середньовіччя, це дуже серйозна річ.
Ось. І якщо говорити про занепад, можливо, є моменти занепаду в поліграфії, так. Ну, у зв'язку ми знаємо з комп'ютеризацією і так далі. Люди не хочуть читати, їм легше десь пошукати інформацію в інтернеті, цього достатньо. Але ми повертаємося, скажімо, до рукописної книги, до артбуків, які зараз є дуже популярними, особливо серед молоді. Мої студенти так само цим займаються. Вони творять книжку в єдиному примірнику. Причому є книголюби, є поціновувачі такого мистецтва, і це мистецтво розвивається. І це є прекрасно. Тому що все-таки це є вічне. Ну чому дожили до нас глиняні книги? Чому до нас дожили книги мертвих єгипетські, сувої, які сягали 60 метрів, прекрасні на папірусі написані? Чому до нас дожили пергаментні книги, чи, скажімо, китайські шовкові книги в сувоях, так? Чи пальмові індійські книги? Вони ж говорять іще дотепер деякі секрети, історії, і ми про це чуємо з фільмів, з телепередач, читаємо в пресі.
А про гени батьківські? Все-таки якийсь період, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, ну, як життя будь-якої людини, зрештою, так, період малярства, активного виставкової діяльності, викладацька, активна громадська діяльність і все-таки книга. Те слово перемогло?
Я так зрозуміла, що це є основна форма мого мистецтва, тому що я не можу себе назвати от повноцінним художником. Не можу. Я не віддаюся повністю образотворчому мистецтву, станковій графіці чи книжковій графіці. Мене цікавить мистецтво загалом. Тому, мабуть, є от стільки всяких різних граней. Цікаво досліджувати, цікаво спостерігати, цікаво спробувати живопис, цікаво спробувати викладання, цікаво організувати навколо себе людей, однодумців, серед яких надзвичайно приємно жити, розвиватися і бути самі цікавим для них. Але все-таки книга і книжкова форма, я вважаю, що це для мене є основним видом мистецтва, саме от творення книжкової форми, структура книги, архітектоніка книги, оце моє. Ну, якщо вважати, таким я себе відчула от від часу своєї свідомості, та? Перша книга, яку я пам'ятаю, це Українська радянська енциклопедія. Це моя обожнювана книга, вона була важка.
В сестри була книга «Казки діда Панаса». Оце вона її там читала, перечитала, перемалювала. А я чомусь любила енциклопедію. Ну, звичайно, картинки. Приваблювали картинки і дуже цікаві портретні фотографії. І от вона в мене так в підсвідомості з дитинства і залишилася. Ну, очевидно, це мій стиль життя, так воно буде і надалі.
Таке складається, от коли за вами спостерігаєш, як ви розмовляєте, як ви рухаєтеся, як ви, от ваше існування зі сторони, в мене завжди виникає враження, що ви відчуваєте, ви перебуваєте в постійній гармонії, де би ви з навколишнім світом, з тими людьми, які вас оточують, де ви найбільш гармонійно себе почуваєте? Чи це ваш стан життя? Де вам найкомфортніше, якщо хочете? В якому середовищі, в якій обстановці, в якій країні, врешті-решт?
Ви знаєте, я не можу якось виділяти комфортні моменти свого життя. Звичайно, мені гарно почуватися десь в природі, в лісі.
Часто буваєте?
На жаль, зараз не дуже. Але в мене є гарний двір, сад, полянка, травнички, які я люблю, мої хвойники. Зрештою, мені зараз комфортно сидіти, пити каву, і я почуваю себе абсолютно задоволеною, нічого мені не заважає.
Ви живете великою родиною. Ну, принаймні, на сьогоднішній день діти, три покоління в одному приміщенні, це вже, ну не скажу, що рідкість, ну, але я скажу, що це рідкість. Звідки і в чому секрет, от будь-яка розмова для мене особисто, вона є бажанням дізнатися, я не скажу рецепти, рецептів не буває для всіх однакових, але з'ясувати, ну, яким чином будуються стосунки в родині, на чому можна обійти, як знайти? Знову ж таки, повернуся, от чомусь, бачите, я на вас дивлюся, і в мене перше слово – гармонія. От як знайти гармонію в цих стосунках? От як вжитися? Вам це вдається? Чи я помиляюся?
Ну, мабуть, мені не знайома дисгармонія, тому що в нас в родині завжди було порозуміння, завжди був затишок, і кожен себе комфортно почував.
У вас на повишених тонах, мене таке враження, навіть не розмовляють.
Буває, буває, дуже рідко.
Тобто люди землі.
Дуже рідко. Але буває, звичайно, буває, ми всі звичайні люди. Я ж повторюю, там немає чогось такого невідомо, якого небесного і незвичайного. Я навіть не можу пояснити. Ну, це наш такий стиль життя. Ми всі живемо, моя мама, ми, мій син. Сподіваємось, скоро наша родина ще буде зростати, маємо ту велику надію. Ну, можливо, того, що ми дуже любимо котів. Можливо, я не знаю, але в нас завжди якось є повна гармонія.
Ну, у вас і кіт не один, наскільки я пам'ятаю. До речі, збереглася ця традиція?
У нас традиція, відколи себе знаю, пам'ятаю, усвідомлюю, завжди були коти. Причому коти не дуже трималися, а хати тримаються кішки. Зараз у нас є дві приблуди, яких мама... Одна прийшла до мене, друга прийшла до неї, яких ми не могли за ворота виставити. От. Ну, покоління старих кішок вже завершується. У нас вони довго жили, 19-18 років живуть. Зараз дві молоденькі кішки. Можливо, вони приносять якийсь спокій. Я не можу цього пояснити.
Все-таки жіноча енергетика, пані Одарка, раз кішки.
Можливо. Можливо.
На сьогоднішній день у вашому житті наскільки вас зачіпає те, що відбувається навколо? Я не прошу зараз займатися політичним аналізом, просто розмова жінки і жінки. Знаєте, от, власне, зважаючи на ту велику кількість інформації, яка є, от для мене певний період часу стає проблемою пошук мотивації до наступного кроку, до збереження здорового глузду, до якогось поступу вперед. І я підозрюю, що з роками, можливо, це вікове, з роками з'являється навіть запит, ну а навіщо все це відбувається, навіщо я є тут?
Ну, безперечно, це запитання, мабуть, ставить кожна людина перед собою. Я зараз займаю таку позицію наразі, мені хочеться почути від людей вагоме слово відповідальності. От колись було так, я сказав слово. От сказати своє слово, підтвердити, що я це сказав, і я за це відповідаю, і це все. Там не може бути ніяких інших варіантів. Ну, я вихована так. І поки наші мужі державні не будуть тримати свого слова і не будуть відповідати за нього повною мірою, я буду чекати.
Ви сподіваєтеся, що ви дочекаєтеся.
Я цього не знаю, але сподіваюся. Але сподіваюся, хочеться. Все рівно зміни йдуть і в історії, і в нашому житті. І я гадаю, що людство ще до цього прийде. Очевидно, зараз такий момент от хаотичний, настільки зв'язаний, от, можливо, навіть з тим темпом шаленим.
До речі, цей момент властивий тільки нашій країні. Оцей темп, оце от, власне, оцей хаос, от враження хаосу, це, напевно, найвлучніше слово.
Мабуть, зараз в нашій країні, воно найбільш зараз характерно для нашої країни, тому що поїдеш за кордон, там зовсім інше помірне життя.
Ну, принаймні в тих середовищах, де я перебувала. Цього не відчувається, от в мистецьких середовищах. Цього немає, що в нас відбувається. Ну, очевидно, в нас зараз такий історичний момент, такий етап, який потрібно пережити, перечекати і дочекатися кращого. Я на цих позиціях стою.
Мистецьке життя, мистецьке середовище – це богема, клуб за інтересами, болото.
Ви знаєте, для мене мистецтво ніколи не було богемою. Я ніколи не сприймала мистецтво богемне. Я і так і зараз його не сприймаю. Звичайно, зі мною не погоджується багато з моїх колег, тому що для мене богемне життя – це одне, мистецтво, я його сприймаю зовсім по-іншому. Ну, звичайно, треба вияснити, яке розуміння богеми. Для мене це комфорт, для мене це ситий художник, в теплі сидить і в гарних умовах працює здоровою головою.
Художник має бути бідним і голодним для того, щоб мати потяг до творчості.
Ні в якому разі. Ні в якому разі. Інша справа, коли це стосується сакрального мистецтва, коли є іконописці, які мають відповідний статус у своїй роботі, і в них є умови, в них є пости і так далі. А що стосується іншого, ну це вже так, дуже індивідуально, кожен вибирає своє. Я особисто не веду і не вітаю такий спосіб, але це дуже моє індивідуальне.
Чи існує конкуренція в мистецькому житті, в мистецькому середовищі і в чому вона полягає? Як вона виражається?
Ви знаєте, конкуренції зараз в мистецькому середовищі я не можу взагалі якось це слово вписати.
Вона потрібна, до речі?
Зараз вона і не потрібна. Немає комерційної структури, яка створює конкуренцію. Ну, можливо, є конкуренція в розумінні державних нагород, звань. Оце теж така дуже кумедна, я би сказала, тема в нашій ситуації. Чи вони потрібні? От взяти навіть щоденники Ерделі, щойно книжка вийшла, і теж наразі буде сьогодні презентація, яку видав Іван Іванович Небесник, щоденники Ерделі імен і Дімон. Якраз і він про це пише. Ну, не прикрашають художника і не надають йому якоїсь вагомої майстерності звання. От яким він був до звання, таким він і залишився. Власне так, Ерделі не мав жодного звання. І коли я про це говорю своїм студентам, вони мене питають, як?
Не може такого бути, тому що вони звикли до виру оцього присудження, присвоєння звань, заслужені і так далі, і народні. Чи воно потрібно, чи не потрібно, чи воно вже знівелювало себе абсолютно, ну вже до кумедності, дійсно. От людина приходить і каже, я хочу бути заслуженим художником. Ну, ви знаєте, це так, як виглядає, як попросити матеріальної допомоги. Але це ж абсолютно різні речі, їх потрібно розводити. От недавно прийшло на згадку, була передача на РТР, я не бачила, тільки так от забігала і дивилася про Йосиф Кобзон, в якого запитали, яка для вас найдорожча нагорода, у вас же ж їх стільки є. А він каже, от найдорожче для мене звання народного артиста РСФСР, ні, Совєтського Союзу, адже нас було всього 9. На Радянський Союз їх було 9. Я розумію, що людина дорожить цим званням. Якщо вже тут воно настільки знівельовано, ну, я думаю, що всі ми розуміємо, до якої міри воно просто кумедно виглядає. Особливо це кумедно виглядає на рівні Європи. Коли ми приїжджаємо за кордон, і з нас просто тішаться. Потішаються наші колеги. Коли представ народний, там заслужений, вони питають, і що? І що? А нам більше подобається або більше сприймається зовсім інше. Ну, це тема глибока, звичайно. Зі мною можуть багато людей не погоджуватися, але це мої позиції. Я на них буду стояти, тому що, ну, людина має... Звичайно, нагороди мають бути, але вони мають бути заслужені. Ці речі потрібно зважувати. Я не боюсь про це говорити, я знаю, що багатьом людям не подобається така позиція, але це моє. Я кажу про це завжди і відкрито.